Зупинили всі атракціони, виключили, тому що була повітряна тривога. Зараз уже скасували, слава Богу. Думаю, може включать діткам. Ой, так хорошо ми відпочили, подихали свіжим повітрям. Малишня теж набігалась, наганялась. Ми з собою все взяли, все смачне, все домашнє. Дуже гарний день вийшов. Ну, якби не ця, звісно, тривога, ну нічого, скасували вже, слава Богу. Наш прапор. Да, багато діток. Дуже гарно, що люди виходять. Кожен хоче отримати якісь емоції, поспілкуватися. Ой, Йорік побіг. Дуже гарно. Дуже рада. Слава Богу, що в мене є такі друзі, вірні, віддані. Дуже гарно. Щаслива сьогодні. Відволіклась від своїх дум тривожних. Ой, ой, яка краса. Яка у вас краса. Просто при... Наф... А... Ага. Да, радує, радує. Ми вам дякуємо за вашу працю, за ваш труд, старання.